Неділя, вечір, прохолодно, а ми займаємось улюбленою справою. Що ми робимо? Коптимо наше м'ясце. Маємо термометр, тут у нас показує 90. Виймаємо. Зараз я вам покажу, що всередині нашої коптильні відбувається. Коптимо вже десь 2 годинки. Маємо коптити в районі 5. У нас тут трошки м'яска. Гарненьке, все буде смачненьке. Настав час Х, дістаємо наше копчення. О, зараз побачимо, що у нас вийшло. Красота. Ням-нямка. Гарного дня. Чекаємо вас завтра в магазині.